Привіт! Нарешті я все ж таки дійшов до того, щоб розповісти вам про нові iPhone. Я користуюсь ними вже понад тижня та хочу сказати, що усі ці огляди, в яких починають з того, що корпус тепер титановий, це просто не про що. Ви навіть не уявляєте, що зараз Apple роблять цими новими iPhone. Сідайте зручніше, зараз я дуже простими словами розповім, чому Apple вже роблять революцію у світі портативних камер та що вони можуть робити вже сьогодні. Сідайте зручніше, лайки, підписка, ну ми починати. Через те, що я вирішив розповісти вам відразу про п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max, хочу дещо зазначити. Я особисто користуюсь е, iPhone чотирнадцять Pro, саме звичайний Pro, а не Pro Max, тому що е, минулого покоління різниця у начинці е, між Pro та Pro Max не було, ну, окрім акумулятора. А я дуже давно хотів спробувати е, смартфон трошки поменше, бо постійно обирав найбільші версії. Цього року ситуація змінилась, бо якщо ти хочеш отримати усі нові можливості та користуватись новим п'ятикратним оптичним зумом, то треба обирати більшу модель Pro Max. Ну і звісно, як і раніше, на Pro Max більше акумулятор. Тобто, враховуючи можливості серед п'ятнадцяти прошек, скоріш за все я побрав саме п'ятнадцять Pro Max. Всі інші можливості у цих смартфонах однакові, тож все, що я буду далі демонструвати, буде вірно для обох моделей. Почати я хочу з кадрів, які я відзняв на iPhone п'ятнадцять Pro Max. Ви зараз подивитесь та просто послухайте, що я вам буду розповідати. Робити якісь короткострокові підсумки про нові iPhone п'ятнадцять Pro, чи то революція, чи не революція, як окрема модель смартфона, я не бачу жодного сенсу. Приверніть увагу до цих кадрів. Коли я знімав у новому Apple ProRes Log та подивився, що виходить, в мене з'явилось тільки одне питання. А що взагалі гадають бренди компактних камер? Ну реально, вже сьогодні це виглядає ось так. Це без перебільшення якість зображення сучасної камери, яка може коштувати в декілька разів дорожче iPhone, залишаючись при цьому просто камерою. Звісно ж, я ще розповім, які складності виникають під час такого фільмування на iPhone, але мені здається, що такими темпами, як Apple прокачують камеру, то через пару-трійку років сегмент компактних камер з фільмуванням відео просто зникне. І як зникли у свій час суперкомпактні фотокамери, поки iPhone не міг замінити їх по якості. Але давайте все ж таки враховувати, що це технічний канал, та я хочу вам розповісти, що саме змінилось у камерах на нових iPhone.
Минулого року у чотирнадцятій серії Apple додали знімання в ProRes, тобто знімання відео без стискання, що дало можливість знімати на iPhone якісніше відео, ніж зазвичай, якщо вам це потрібно. Там ще є деякі плюси цього формату, пов'язані з тим, що його можна без проблем монтувати на слабких ноутбуках, бо це рідний нестиснутий формат, та він легко монтується навіть на MacBook Air. Це відео без стискання займає дуже багато місця. Та проблема навіть не у тому, що воно займає багато місця, та ви не зможете записати багато відео на ваш iPhone, тому що якщо вам потрібно це робити, є версія iPhone на один терабайт. Проблема у іншому, як це все передати на ноутбук для монтажу. Кабель, той самий Lightning, який був весь час, він занадто повільний, пересилання файлів займало дуже багато часу. Це було минулого року, а зараз... Я дуже вдячний Є С за те, що все ж таки додавили Apple у питанні стандартизації кабелей, та вони все ж таки перейшли на роз'єм U S B Type-C. Це насправді тільки допомогло Apple нарешті зробити те, що було логічно та вже прям було дуже потрібно. Тепер передавати файли, якщо вам це потрібно, можна з нереальною швидкістю до десяти гігабіт, бо тут останнє покоління U S B три крапка два. Питання, наскільки вам це потрібно? Е, якщо не потрібно, ви можете просто не переплачувати за це. Що я маю на увазі? Та просто користайтесь ось цим кабелем, який йде в комплекті, він не такий швидкий. Та не покупайте той, що швидкий, та коштує сімдесят баксів. У перші дні, коли стало відомо, що е, швидкий кабель продається окремо, та він коштує сімдесят баксів, е, привіт тим людям, які говорили, що тільки Apple так може продавати окремо кабель за сімдесят баксів. Ні. Справа у тому, що це нормальна практика для професійного фото-відеообладнання. Наприклад, ти купуєш якесь портативне світло, і там немає у комплекті акумуляторів. Чому? А тому, що вони й різні. Є більші, є менші. А якщо тобі взагалі не потрібно використовувати це світло як портативно, тобі взагалі не потрібен акумулятор, то ти його і не покупаєш та не витрачаєш зайві гроші. Так само з кабелем для нових iPhone. Якщо вам потрібно, ви його придбаєте. Якщо вам не потрібно, його не кладуть у комплект та не додають цю стоїмость, стоїмость у ціну iPhone. Та й гарна новина у тому, що вам не обов'язково придбати саме Apple кабель, буде працювати будь-який версії U S B три крапка два. Головне знайти дійсно U S B три крапка два. Це кабеля не по триста гривень, я відразу говорю. По-друге, знову ж таки, завдяки Type-C Apple зробила можливим використовувати зовнішні накопичувачі під час знімання відео. Причому саме у стандартному застосунку камера. Можна взяти ось так картридер зі швидкою ес ді-картою та записувати відео відразу на неї.
Але краще ж все ж таки для цього використовувати ось такі S S D, які більш швидкі та більш місткі. Що це дає? Можливість записувати велику кількість відео у нестиснутому форматі ProRes у максимальної якості, яка може бути на телефоні, відразу на зовнішній S S D. Ось цей момент деякі користувачі Android вже набіжали до мене, ну, до мене у TikTok добіжали та вже понаписували, що Xiaomi за триста баксів так може вже десять років. Так, але Apple використовується це, це не тільки для того, щоб відправити якісь файли на S S D та скопіювати якісь файли з S S D на пам'ять телефона, чи просто під'єднати ось так мишу та клавіатуру, що теж можна та можна було раніше на Android. Це все зараз позиціонується для того, що ви можете записувати контент на зовнішній накопичувач. Це дуже важливо, коли ти можеш отримати дійсно якісне зображення з відеокамери свого смартфону, дуже важливо кудись це все записувати. Та, наскільки я знаю, так записувати відео на зовнішній S S D не може жоден Android-телефон. Та всього, в цьому навіть немає ніякого сенсу, бо вони не вміють записувати відео в ProRes у нестиснутому форматі. А зараз, ну, реально красота. Взяв iPhone, під'єднав S S D, записав відоси, від'єднав цей S S D, потім під'єднав S S D, нікуди нічого не копіюючи, просто взяв цей S S D, під'єднав до MacBook та монтуєш відео безпосередньо на цьому ж S S D. Ну, це реально нагадує те, як працюють великі камери з зовнішніми рекордерами. Вже десятий раз про це говорю, але це так. Але повернемось саме до відео. Цього року до того нестиснутого формату ProRes Apple додала ще можливість фільмування у логарифмічному форматі, або лог. Кадри з неї виглядають ось так. Вони плоскі по кольорах, але завдяки цьому тут є більше інформації в тінях та світлих частинах кадру. Достатньо проявити це відео у монтажній програмі, трошки відредагувати експозицію та кольори, та відео починає виглядати ось так. Я розумію, що для багатьох це щось таке, та це у монтажній програмі ще робити треба, але тут все просто. Ви або хочете цим займатись та займаєтесь і купуєте п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max, або не хочете цим займатись та купуєте п'ятнадцять або п'ятнадцять плюс, та не переплачуєте. Знімаючи у цьому новому форматі, ви маєте набагато більше можливостей по налаштуванням кольорів, а на виході ви отримуєте набагато кращу картинку, ніж у звичайному режимі. Давайте, щоб ви не думали, що я зараз ідеалізую Apple та говорю про те, що нам не потрібні камери, купуйте усі п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max, будемо знімати тепер на зовнішній S S D, та все буде прекрасно. Ні, я так не говорю, бо є деякі нюанси. Така кристальна картинка працює тільки у форматі чотири ка, бо ті кадри, які я знімав у режимі підвищеної стабілізації зі зниженням формату до два і вісім ка, мені не так сподобались. Вони гарні, нема питань, на телефоні особливо має файний вигляд, незважаючи на те, що у деякі моменти все ж таки можна побачити кроки та якісь коливання зображення. Я у цьому питанні дуже душний, я прям полюбляю, щоб якщо плавно, то ідеально плавно. Та й все одно якість для мене важливіше. Тому далі я знімав все у чотири ка без цієї підвищеної стабілізації. Хоча, знову ж таки, я зазначу, вона працює дуже плавно, та нею можна користуватись у житті для красивих зйомок. По-друге, на внутрішню пам'ять телефону ви можете записувати тільки у форматі чотири ка тридцять, у форматі ProRes Log. Якщо ви хочете записувати у чотири ка шістдесят, вам потрібен зовнішній S S D, якого в мене немає. Але після цього відео, чесно кажучи, я вже замовив такий. По-третє, все ж таки треба пам'ятати, що тут у порівнянні з камерами невелика смартфонна матриця та максимальна якість тут при гарному освітленні. Якщо знімаєте при поганому, то слід використовувати стандартний зум один ікс, бо п'ять ікс чи три ікс досить темні та іноді вилазять шуми та артефакти. Але з цим теж можна жити, експериментувати, та я не говорю, що ці кадри прям погані, просто вони гірші за якістю, ніж е, ті, які ви знімаєте вдень. Що стосується фотоможливостей. Незважаючи на те, що фізично модулі камер залишились такі самі, як у попередніх чотирнадцять Pro та чотирнадцять Pro Max, ну, за виключенням того самого п'ятикратного оптичного зуму, камери знімають, ось фотографії у вас виходять, по-іншому. І зараз я розповім, чому саме. По-перше, це покоління може робити двадцятичотирьохмегапіксельні фотографії по замовчуванню у стандартному режимі. Нагадую, що у них камери сорок вісім мегапікселів, так само як і минулого року, теж було сорок вісім мегапікселів, так само як і на більшості сучасних смартфонах, камери сорок вісім мегапікселів. Але ось ця історія, пікселі об'єднуються, ну, нам усі виробники про це е, розповідають. В нас виходять фотографії дванадцять мегапікселів. Це ось було навіть у попередньому поколінні. Зараз ми можемо обрати або дванадцять, або двадцять чотири мегапікселя. І це перший телефон, який у стандартному режимі може фотографувати постійно двадцять чотири мегапікселя, маючи сорокавосьмимегапіксельну матрицю.
Дуже важко, да? Ще чи, чи нормально? А ну напишіть в коментарях. Я в ці моменти вже перебільшую, можна ще простіше, чи так нормально? Сподіваюсь, що нормально, тому що тут простіше просто неможливо. Це все робить звичайні фото більш деталізовані. По-друге, якщо порівняти фотографії з чотирнадцять Pro та п'ятнадцять Pro, то можемо помітити різницю в обробці. Різна контрастність, трошки різний динамічний діапазон, трошки різний шарп. Ну, е, стало краще. Ну і п'ятикратний оптичний зум. Я обожнюю знімати на телеоб'єктиви, та в мене дуже багато таких фотографій у галереї. Можливість тепер робити кадри з таким зумом без втрати якості – це прям клас. Річ у тому, що використовувати цей зум можна не тільки для того, щоб фотографувати щось, що знаходиться далеко, а й для того, щоб створити зовсім іншу перспективу об'єкта на фото. Ну ось, наприклад, ось це фото зроблено без зуму, в один ікс. Це вже три ікс, а це п'ять ікс. Бачите, яка різниця у геометрії? Тож для цього це й потрібно. Взагалі, тема камер краще сприймається у порівнянні. Я це прекрасно розумію, тому що можна максимально довго демонструвати якісь фотографії та відео та розповідати, яка це чудова якість, але потрібно з чимось порівнювати. Саме тому в мене вже є Samsung ес двадцять три Ultra, та я цього тижня, ось коли вийде це відео, відразу після цього відео я починаю знімати порівняння iPhone п'ятнадцять Pro Max проти Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra. В мене, на жаль, немає можливості взяти Pixel вісім для того, щоб зробити це порівняння. Обов'язково, коли він, він з'явиться, я хочу це зробити, але я коли фотографую, я хочу, щоб в мене залишились якісь спогади про цей момент. А коли це ей ай все там вже покращує, поліпшує, люди дивляться не в ту сторону, в яку дивились, коли я фотографував, ну, я не знаю, ну для мене це реально, ну, це вже не фотографія. Що стосується нового корпусу з округлою титановою рамкою, скажімо так, якщо подивитись на усі iPhone за історію, вони постійно то округлі, то з гострими гранями. Тож ці закруглення просто новий етап у дизайні. Вони приємні, краще сприймаються долонею, файно. Титан – цікавий матеріал, такий дуже незвичний на дотик, як для телефону, такий, не знаю, ну він не шершавий. Ось я чув, коли ще не отримав е- цей п'ятнадцять Pro Max у е- кольорі Natural, Natural Titanium. Я читав, що він начебто шершавий. Ну він не шершавий. Ну, при, ну, блін, приємний. Я не знаю, як це працює, ну, дійсно приємний. Також хочу зазначити нові рамки коло дисплея. На жаль, як би я не хотів передати вам на відео, у житті це виглядає краще. Телефони сприймаються набагато, я не знаю навіть, як це сказати, витонченіше чи сучасніше, ніж минулого року. Також стала менша вага. Я це відразу помітив, коли взяв п'ятнадцять Pro у порівнянні з моїм п'ятнадцять, чотирнадцять Pro. Так, він легше. Я не знаю, не знаю, це добре чи погано, ну ось він легше. Ну, напевно, добре. Працюють нові iPhone п'ятнадцять Pro на новому A сімнадцять Pro, який, до речі, став першим трьохнанометровим процесором у смартфонах та перший отримав у назві скорочення Pro. Якби натякаючи, що створений для професіоналів. Довго розповідати про цей процесор, про якісь там бенчмарки, про те, як він поводить себе в іграх, я, чесно кажучи, не бачу жодного сенсу. Це як, знаєте, купують машини на п'ятсот кінських сил та їздять по місту у пробках, не виїжджаючи на трасу. Тобто не розкриваючи потенціал цього двигуна. Так само і з флагманськими процесорами. Ну, він, він потужний, він все, все літає, все гарно працює. Що, що тут ще розповідати? Так буде працювати ще декілька років. А що стосується перегріву, про те, що чомусь так багато писали у новинах, я скажу теж досить кратко. В мене був один випадок, коли iPhone п'ятнадцять Pro Max реально досить так потужно нагрівся. Він не вимкнувся, просто ось він був дуже гарячий. Це було один раз. Коли я під'єднав до нього Type-C адаптер, до якого під'єднав по H D M I монітор, по Bluetooth законектив до телефону геймпад від Xbox та грав у гру. Але такий сценарій особисто у мене був тільки для того, щоб засняти цей Reels, та я більше так не збираюсь робити. Під час десятихвилинного запису відео у Apple ProRes Log чотири ка тридцять він не нагрівся. Під час заряджання від е, зарядного пристрою від MacBook, це, до речі, нарешті я можу це робити, він не нагрівся. Е, під час того, як я монтував відео у V N на телефоні, він не нагрівся. Ну так, якщо зайти в якусь гру типу Genshin Impact, в інтернеті купа тестів, як він працює в різних іграх. Я навіть, реально, я цього не робив, я не граю в мобільні ігри, тому я вирішив сконцентруватись більше на зйомку, на зйомці відео. Ну, от ось під час е, мого тестування тільки один раз він перегрівся. Тому я, ну, впевнений, що це питання е, дико перебільшене. Прям дико перебільшене. Нема такої проблеми, як пишуть у новинах.
Що ще нового? Ну, екшн-кнопка. Нема тепер цього перемикача. Ідея дуже прикольна, я спочатку прям захопився нею, але потім з'ясував, що є один нюанс. Справа у тому, що звичка до того, що тут перемикач режимів звуку, вона формувалась більше десяти років. Це дуже важко переосмислити. На кнопку можна обрати різні дії, режим тиші, зосередження, запуск камери, ліхтарик, голосову нотатку, лупу або швидку команду. Це сто відсотків краще, ніж звичайний перемикач звуку, бо раніше це була тільки одна функція, зараз їх багато, причому серед тих, які пропонує Apple, та є можливість додати команду, а це взагалі сотні, тисячі варіантів того, що буде, е, яка дія буде виконуватись після натискання. Ну, ви можете туди назначити керування розумним будинком, можна, е, наприклад, там відчиняти Теслу, якщо у вас Тесла. Можна е, запускати якийсь певний застосунок або певну дію в якомусь застосунку. Ну, там дуже багато варіантів. В мене е, я виставив е, на цю кнопку відкриття камери. Е, знову ж таки, Apple користувачі можуть сказати, що так було на Android вже тисячу років. Так було, так було, взагалі, нема питань. Зараз я не про те, що це щось суперінноваційне. Це просто, ну, переробили кнопку, зробили так. Ну, це краще стало, краще стало. Було на Android, було на Android. І що? І що ви нам зробите? Але знаєте, що б я все ж таки покращив? Зараз можна обрати тільки одну команду, яка буде виконуватись при довгому натисканні на цю кнопку. Було б прикольно, якщо б можна було зробити окрему дію на одинарне натискання, окрему дію, наприклад, там, на подвійне натискання та на довге натискання. Чому б ні? Можливо, це колись з'явиться при наступних оновленнях. А може і не з'явиться. Подивимось. Що я хочу сказати наприкінці. Кожен рік я бачу одне і те саме. Виходить новий iPhone, в інтернеті усі починають говорити про те, що немає інновацій, це все було на Android сто років тому, за десять баксів. А потім проходить місяць, та якісь певні функції, якісь там елементи дизайну з'являються на усіх Android-телефонах. Головна мета цього відео у тому, щоб дати вам зрозуміти дуже простий факт. Революції в технологіях зараз не проходять просто з випуском одного нового пристрою.
Не можна кардинально змінювати смартфон кожен рік. Але кожен рік вдосконалювати його та додавати нові можливості можна. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це, про iPhone п'ятнадцять Pro, п'ятнадцять Pro Max, Apple ProRes, Log, S S D, U S B три крапка два, O T G під'єднання клавіатури та миші. Ось про це все, про Xiaomi за триста баксів. Ну, коротше, ви зрозуміли. Якщо ви додивились це відео зараз до цього моменту, велике дякую. Це дуже підтримує наш канал, це велике утримання, якщо ви <laughs> додивились до кінця, тож ще вподобаєчка та коментар, це взагалі буде пісня. Та обов'язково підпишись, щоб не прогавити наступне відео, там буде порівняння ес двадцять три Ultra з п'ятнадцять Pro Max. Вже готую цей матеріал. Тож до зустрічі, усім мирного неба та слава Україні! До побачення!